Так, далі беремо ось так от, відрізаємо приблизно трошечки з запасом. Ось так от. І склеїмо їх між собою. Торці ми будемо потім фарбувати. Нам головне, щоб були боковушки ось ось гарно обведені. Ось так от. Нічого тут такого важкого немає. Навіть якщо там трошки зріжемо лишнього, нічого страшного немає. Ми... Я буду фарбувати це все. Торці і бока низу і верху я буду фарбувати. Тому ось так от прибираю. Фарбувати, покривати лаком. Тут нічого цього видно взагалі не буде. Тут обрізаємо петельки. Приблизно так от. Потім ці всі нерівності заглажуємо.
Все, у мене є дві вже таких от рибки заготовки. Тепер я хочу тут спробувати якусь чешуйку набити, надавити. Зараз будемо чимось пробувати. О. А третю я пофарбую. Так, тепер я буду наносити чешуйки. Взяв я ось таку ось паєточку. Можете взяти любе щось таке малесеньке за діаметром. І ось при помощі ручки звичайної можна і не робити, можна і зробити, хто як хоче. Є трафарети, є готові чешуйки на Аліекспресі. Можете замовити, якщо в кого буде бажання. Можете від руки намалювати, не обводити. Ну, мені щось захотілося так спробувати. Подивимося, що воно з цього вийде. І ось так от обводимо. Потім можна навести там маркером чорним. Можна так залишити. Можна протінити, щоб не так воно було, щоб бліки не сильно віддавало у, у воді. Я хочу зробити її так під натурального карасика чи якусь плотвичку таку, щоб воно було трохи схоже. Не сподобається так, як я роблю. Зроб, зробив для себе, щоб вроді би гарно було. Попробував на водоймі раз, другий раз, дивлюсь, такий колір не робить. Не, не спрацьовує по щучці, чому щучка або його мало бере, або якийсь інший колір більше спрацьовує. Завжди можна зачистити лак, буквально за п'ять хвилин перефарбувати в той, який вам подобається. Верні, не вам, а щучки подобається на тій водоймі чи на іншій. Ось так от виходить. Видно, повинно бути вам видно. І продовжуємо так з обох сторін всі наносити. Не спішимо, декілька разів. Треба буде його загрунтувати.
Так, ну що, вийшли у нас ось такі от чешуйчаті, такі блискучі. А цей ось вийшов ось такого ось кольору. Ось. Почав я з балончика роздувати фарбу, але вона не роздуває, підсохла, тому я її злив ось таку стекляну ємкість. Зараз трохи розмішаю. І так як в мене аерографа немає, що дуже шкода, аерографом вийшло би дуже гарно нанести тут слой на пузіко, я хочу, щоб воно було красненьке. Спинку будемо робити зелену. Тому зараз пройдемося ось таким ось поролончиком. Єле-єле, так трошечки, щоб не вимазати. Ось так от. Зробимо пузіко красненьке. Трохи-трохи. О, акуратненько так. І ось тут от. О, так от. Звісно, був би аерограф, було б гарніше, було б більш професійніше. Ну, але для того, для тих цілей, які мені треба, гарно буде і так от. Ось так от те, що у нас вийшло. Тут ми так само, я роблю красненьке отаке от пусце. У мене і на воблерках показали воблерки з красненьким пусцем кращі покльовки. І на джерках я також хочу спробувати. Тут, бачите, трошечки прийдеться декілька разів, декілька разів проходиться фарбою. Як є, так і є.
Да, треба аерограф, було б зовсім друга історія. Мож-, можливо, в майбутньому я собі придбаю аерограф. Хоча б недорогий якийсь для початку. Ну, ось так от. Все, він підсохне, потім ще раз пройдуся ще одним слоєм. Так, далі я хочу пофарбувати спинку чорною красочкою. У мене залишилось колись уже і десять років, мабуть, цей декорт, фарба, емаль. Трохи я собі ось надлив у колпачок, чуть-чуть. Є у мене старий пензлик. І ось беру я з таким от красненьким пузиком. І зараз зроблю чорну спинку. Ось так от. Все вручну. Без аерографа, звісно. З аерографом був би цікавіший процес. Більш такий художній. Але маємо те, що маємо. Треба собі буде замовити. Хоча б дешевенький спробувати, як воно. І ось так от. Я думаю, одного разу досить буде. Це чисто для того, щоб притемнити спинку. Ось так от. І зроблю з іншими те саме. І будемо чекати, поки висохне. Так, і ось цього ось я також затушовую йому спинку, щоб вона була чер-, черненька така ось. В кінці я хочу все ж таки на чорні спинки. Не знаю, виробники всі ж так роблять. Мабуть, там вони якось розроблюють це все діло. Але я поставлю ось тут або декілька красних точок, чи жовтих точок, щоб видно було гру джерка в воді. Бо якщо буде чорна геть спинка, то його буде погано видно. Я ось точками обозначу його, щоб для себе чисто, щоб видно було, як його проводити. Ну ось так от. Поки що так. Так, ну що, ось те, що в мене вийшло. Пофарбував я ось так от. Зробив ось таку спинку. Ось такі от чешуйки у мене вийшли. З цієї сторони затемнив. Цей зробив такий під бронзу з жовтуватим відливом. Цей зробив з таким от зелен-, зеленим відливом темну спинку. А цей просто от кислотничок зробив.
Кислотничок я хочу зараз пофарбувати. Ось десь, наприклад, як ось цей ось. Він в мене був чисто жовтий. Я йому теж затемнив спинку зеленим. І отак от зробив з нього такого тигра. Ось, і з цього джерка я також хочу зараз розфарбувати його. У мене такий є от маркер перманентний, він дуже е, вологостійкий і навіть до ацетону. Тобто я ось тут от пробував його стирати. У мене, коли я фарбував, бризнуло на головку сюди от, на жаберну кришечку, і я, бачите, стер ваткою, а маркер цей залишився. І очі треба вклеїти. То зараз я повклею очі і розфарбую потім оцей ось джерк. І це вже буде пошти фінал у нас. Є у мене такі ось красні очі і є жовті очі. Ну, я, мабуть, гадаю, що красні будуть краще сюди. Вони самоклеючі, але, бачите, ось яка у них якість не сильно така клеюща. Тому я буду використовувати суперклей. Буквально роблю сюди отаку от малесеньку капельку. Ось так от. І потім треба акуратненько це око. Ну, приклеїлось. Добре, хай це буде приклеєне. Ось так. Не хочеться його сильно і залапувати. Е, десь полетіло воно не туди, куди мені треба було. Ось так от. Зараз ми його так ставимо посерединці. О! Так воно і залишиться. Такий от буде чорний виділений. Тут також.
О, це щось багатеньке. Трохи надберу. О. Так, рівно, рівно. Ну, все вже готовий до лакування. Вішаю його, хай підсохнуть годинку якусь очі, і можна буде ось такий лак вмочати його, лакувати. Так, дивимось далі. Що сюди більш підійде? Жовтенькі, красненькі. Сюди. Сюди точно жовтенькі не підійдуть. Мабуть, сюди зроблю жовтенькі. Отакі от. Хай буде жовтенькими. Треба якийсь пінцет, щоб був такий малесенький пінцет, в мене такого немає. Малесенька, зараз отак от. Така почти ювелірна робота. О! Отак от. Буде гарно. Буде гарно. Так. Звісно, в кого там часу немає або бажання немає, то можете придбати. До речі, на Алішки є прикольні джерки. Навіть по характеристикам трохи і краще я дивився, ніж... Ой, тут щось кривеньке я вклеїв. Та ти подивися.
Ось так от. Так, і тепер подивимося, щоб рівно було, трохи змістимо. О! О, так от, нормально. О, рівно. Все. Також відправляємо на сушку. Так. Ні, сюди ж все-таки красненько вклеїмо зараз. Що, відірвує? Ага. Відривається. Так от, на Аліекспресі там я дивився, буквально вони там по сто гривень є досить непогані копії на Strike Pro джерки. І ціна там така.
Ну, попутно. Та давайте я вам зараз покажу, щоб ви не думали, що це тільки ці я роблю. Хоча можна було б і окремим. Коротше, поїхали. Тут ось такий у мене хаос. Є і отакі ось. Бачите, сохнуть. І ось я перекрасив тініка. І ось такий ось готується. Отака ось блешенка буде в мене з однієї сторони така. Потім тут у мене така от, в общем, то вже потім на нього покажу. Є і ось такий ось. Не сильно хочу руками його брати, щоб не... Отакий ось. І отакі ось цікаві. Ось. І такий ось зробив собі. Була наклейка Баркінг, я її туди вбамбахав раді прикола. Хай буде. В общем, процес іде. Не тільки на цих воблерках, не тільки на цих джерках. Роблю я ще й воблери для себе. В общем, зацікавило мене це. Я і в прошлу зиму цим займався, і цю зиму, коли зимою в мене вільна година, є вільний час, то... Так, ну трохи підсохло. Зараз спробуємо щось намалювати на ньому. Так, а намалюємо ми, намалюємо. Так, ну для наглядності, щоб у нас було, щоб в мене було з чого малювати, то буду перемальовувати із, із отакого ось дайвера. Це балісонг. Беремо такий ось. І починаємо приблизно, приблизно розмальовувати. Так. Та можна і надписи робити. Хто що хоче, той То і так і, я ж кажу, можна не геть там перемальовувати. Отак. Тут крапку поставив. Оп. Ось, приблизно, приблизно ось так. Вже він буде такий от. І наступну сторону так само розмальовуємо. Так, ну що, друзі, прийшло время лакувати воблерки. Зажимаю їх ось в такі от ножниці і просто вмокаю. Повністю вмокаю туди, даю можливість трохи стекти, підвішую. І ось вони в такому положенні, вони в мене сохнуть. Ось такі от вийшли в мене джерки після лакування. Я вскрив п'ять разів лаком матовим. Зараз обріжу ось ці ось налипні, очищу всі заводні скоби оці і буду вішати гачки. Гачки будуть ось такого от розміру, вони якраз і перехелестуватися будуть між собою, і по розміру підходять, я з ними от і відгружав ці джерки. Такий от матайгер, такий ось получився матовий. І отакий от весною будуть улови, буду вам показувати, як вони будуть ловити. Звісно, що якби лак був не матовий, а глянцевий, вони б виглядали привабливіші для людського ока. Але практик, моя практика показує там, де в тих водоймах, де я ловлю, риба чомусь більше матові кольори, коли воно менше її відблискує в водоймі, то краще вона реагує на такі приманки. Всім дякую, хто додивився. Підписуйтесь, ставте лайки. Це буде сама гарна мотивація для подальших відео. Дякую, до побачення.